Привіт, друзі! Ну що, продовжуємо, напевно, з цим субаріком. Що нам потрібно для початку зробити, це повністю розібрати передню частину, щоб можна було подивитися, що там є, і зняти мотор. Але перед цим обов'язково потрібно відтягнути лонжерон, для того, щоб можна було нормально витягнути мотор. І тут у нас вже є четверть, тільки що з'їздив на пошту, її забрав. І, до речі, я думав, що їх набагато більше є в наявності. Але ні, навіть інколи їх немає в наявності. Наприклад, дві неділі тому брат шукав четверть, каже, не було. Казали, через дві неділі плюс-мінус буде. Ось, я її забрав походу. Але в минулому відео людина писала, що в неї є четверть. Можливо, погано шукав. Ну і ось ця краса. Прикольно, що вона в такому кольорі, плюс-мінус, як і підкапотка в моєму. І ось це неприємність зробили на пошті. Раз пошкодження і два, бачика вм'ятина. Потрібно буде її трішки на себе тягнути. Це, звісно, печально. Я не побачив, коли забирав. Можна було щось їм і пред'явити. Так, у мене багато хто питає, де ми беремо фари. Фари ми, ми замовляємо з eBay, тому що там самі адекватні ціни. По-перше, чому там? Тому що у нас в середньому такі фари продають по шістсот, по сімсот, а якщо вони взагалі цілі, вісімсот, може й дев'ятсот доларів. Ляпс. Упакували, да? Вона, звісно, без ушок, царапнута, трошечки. Але триста п'ятдесят баксів. Розумієш різницю? Вушки коштують, здається, двадцять доларів. Може, куп-, можна купити, просто напечатаний на, на три ді принтері. І ще десь за двадцять можливо їх припаяти. Тобто за чотириста баксів в тебе виходить фара, як такі, які у нас продають мінімум шістсот, можливо, навіть і сімсот баксів. Ось так вона виглядає. Е, ось ця царапка. Щас буду намагатись вам показати. Її можна покрити лаком просто, і вона уйде. Навіть якщо так ти поставиш, то воно не дуже сильно буде кидатися в очі. Коротше, ця економія того вартує. І машина на стапелі, а це означає, що ми зараз будемо відтягувати лонжерон для того, щоб можна було е, нормально витягнути мотора. Це основне, що нам потрібно зробити. Ось як ця вся краса тут виглядає. Це натягує, це тяне і це витягує. Ось так воно все працює. Страх, просто страх. Ну це поки що страх, а потім буде краса-краса. І автомобіля вже немає на стапелі. А це означає, що ми його вигнали і зараз будемо займатися четвертю. Ми її принесли сюди і зараз будемо відсверлювати. І нам потрібно що відсверлити? Лонжерон, ось цю частину і кусочок бризговика. Ну і, звісно, ось це. І мені, до речі, на пошті пом'яли. Я не пам'ятаю, чи показував. Все, а стакан не потрібен. І поки він чекає своєї черги на рихтовку, знаєш, що я вирішив зробити? Хочу зробити ось цей фонарь все ж таки, тому що він коштує більше, ніж сто баксів, десь сто десять — сто двадцять доларів, але мені кажуть, що зроблять його за п'ятдесят. Зараз знімаємо Оцю всю штуку, оцю всю штуку, для того, щоб можна було зняти фонарь. І хочу вам показати, як її знімати, тому що, ну, я не знав, розбираюся і вам показую. Щоб зняти цей фонарь, він заходить під ось цю пластикову накладку. Її потрібно повністю зняти. Вона сидить на п'яти болтиках, а також на кліпсах. Опа. Бачиш всі болтики? Один, два, ось так от. І вона сидить на ось цих кліпсах біленьких, бачиш? І після того, як ти це все відкрутив, береш пластикову лопатку, піддіваєш ось тут і силою витягуєш наверх. Це все набагато легше, ніж здається. Раз. Да, і там потрібно все від'єднати. Я його від'єднав, але його треба просунути сюди. Оп! Декілька болтиків, декілька кліпсочок і все знято. Як зняти фару? Вона тут сидить на кліпсах, ось тут одна головна кліпса, і не забувай, що тут є ще саморезики ось тут. О! Ось один і воно другий. Ну все, в принципі, зняв. Нічого складного немає. Головне не тягнути все силою. Відправляю його і потім покажу, як він буде виглядати. Хочу, щоб ви запам'ятали, як він виглядає, бачиш? Ось такі тріщинки є неприємні, і ось тут зверху немає. І зараз прям показую, як виглядати буде. Ви бачили, яку ми фару відправляли, і тепер дивимося на результат. На білій частині трішки видно, але вона герметична, і все буде окей. Тут взагалі нічого не видно на верхній частині. Класно зроблено. Маленька тріщинка, вона там єлі-єлі замітна, але якщо не вдивлятися, то взагалі нічого не побачиш. Фара герметична – це саме головне. І якщо так на неї дивитися, то взагалі нічого не видно. І я зараз вам можу вже показати автомобіль без мотору. Да, його вже зняли, на жаль, знімали на вихідних, я не зміг вам зняти. І зараз покажу, як там все виглядає. Вже підготовили для того, щоб можна було вкатувати четвертушечку. Ну там не повноцінна четверть, там просто кусочок лонжерона і бризговика. Що ми можемо тут бачити? У нас тут стоїть вже новенький підрамник, ну той вже на смітнику, і відрізан кусок просто четверті. Маленький кусок четверті, неповноцінний, тому що можна навіть ось так міняти з стаканом. Вирішили, не потрібно тут це робити. Тут замінимо тільки ось тут передню частинку таку маленьку. Я вам покажу, де вона знаходиться. Ось. Ось вона. І кусок лонжерона, тому що ви бачили, що з ним там було. Ну і, в принципі, буде все. Сьогодні у нас початок робочої неділі, починаємо ремонт. Ну ось іще один день пройшов, як автомобіль знаходиться на стапелі. І зараз розкажу, що було зроблено. Такого грандіозного, попереджаю, нічого, але, як ви бачите, стоїть передня панель і просто перекручен лонжерон. Ну і панель теж просто прикручена на саморезах. Так, одразу нам що кидається в очі, це передня панель. Вона тут ще не приварена, вона просто прикручена і приміряється, все виміряється, щоб е, діагоналі були, все, щоб було рівненько. По лонжерону він також просто тут підкинут, так, він стоїть, бачиш як?
Він ще не приварений. Ще все зводиться для того, щоб все було рівненьке. Це самий такий довгий процес – вивести все в ідеал по розмірам. А вже потім буде приварена панель, потім приварений лонжерон і все відфарбоване в колір. Тому що я думав, що колір буде однаковий, але, на жаль, ні, не такий трішки. І прийдеться все ж таки ось цю частину також фарбувати. Я думав, що не потрібно буде тільки панель. Ну, якщо так дивитись, то вже хоч трішечки схоже на автомобіль. Потім треба буде ще скло замінити, тому що з таким кататися на сертифікацію потім їхати не дуже хочеться. Ну, процес потрішки іде, а це головне, тому що тут не потрібно нікуди спішити, тут все потрібно робити добре, щоб потім не потрібно було переробляти. Так що запам'ятовуємо цього красення ось таким, як він зараз є, і переміщаємося трішки далі. І після того, як автомобіль повністю відрихтований, повністю відґрунтований, відфарбований, я вам можу його продемонструвати, тому що це вже, можна сказати, фінальний такий аспект, після якого йде повна збірка запчастинами, маю на увазі навісним всім, а потім вже будемо всовувати в нього мотора. У нас переварювався лонжерон десь ось тут. Як ти бачиш, нічого не видно, все зроблено нормально. Зашпаклював? Молодець. Рихтовщик каже, зашпаклював. Ну а як по-іншому? Звісно, правильно зашпакльовано, значить вирішена проблема. А? Не шпаклював реально? А, це він поприкалувався. Ну ладно. Ну не, не шпаклював, не буде шпакльовки. Нам то краще навіть це. Ну і все. Дивись, яка краса вийшла після рихтовочки. У нас вже всі, майже всі запчастини, ті, що треба на автомобілі. Зараз у нас залишилося тільки бампер. Ми його не ставимо, тому що потрібно машину перегнати на підйомничок для того, щоб встановити туди мотора. Для того, щоб було комфортніше, поки бампер не ставимо, тому що буде ближче до мотору, ну і залазить кудись далеко буде набагато проще. Якщо ось тут стоїш, то ти можеш спокійно дістати до кінця. І за цього не ставили поки бампер, тому що він буде випирати, буде трішечки не, не прикольно. А зараз закрию капотика, покажу, як воно. Ляп. Блін. Знаєш що, мені раніше не подобалися ці субаріки. Це як завжди новий автомобіль якийсь виходить, і він тобі не дуже подобається. А потім ти привикаєш і прям кайф. І він вже вигляд хоч має автомобіля, тому що те, що було до цього, звісно, капець. А, і до речі ж, скло. Вчора його мені замінили, і воно вже прям е, нормально схватилося, бачиш? І ось так дивишся, так хоч він виглядає прям як автомобіль уже. Ну, без мотору, звісно, але... Але що маємо, то маємо. До речі, тут дуже багато було перерубаної проводки. І дивись, як все поспаювали. Да, ось така частинка, бачиш, неприємно, тому що ця проводка йде е, з правої сторони, а тут якраз був удар в правий лонжерон, і воно нею перерубало. Ну, маю на увазі лонжероном чи панелью, не пам'ятаю вже. Я вам хочу показати вже Субаріка на підйомнику, а це означає, що на сьогодні наш день робочий закінчений, а завтра ми будемо всовувати вже в нього моторчика. Ось позаду мене моторчик стоїть. Ось там. І ми завтра його будемо сюди інтегрувати, так сказати. Поки в такому виді його залишаємо, і ми з вами зустрінемося вже завтра. Ні, ми з вами зустрінемося через декілька секунд, а для мене завтра.
Щось з цього буде. Нарешті, друзі, я можу вам показати його майже повністю зібраного. Чому майже? Тому що на ньому ще не виставляли зазорчики і там трішки пластик ще потрібно підзібрати. Але серце автомобілю, мотор стоїть вже всередині, і це було самим головним. Зараз покажу більш детально, але ми його ще не заводили, тому що там був підігнутий піддон, ми злили все масло, і зараз чекаємо масло, щоб залити всередину, і ще один датчик там відбитий, потрібно його купити. І все, тоді вже можна буде завести. І ось так він зараз виглядає. Абсолютно повністю все стоїть майже на своїх місцях, ну, окрім бамперу, звісно. Саме головне, що всіх цікавить, підкапотний простір. Лонжерончики прям як рідненькі, навіть не видно, що де щось робилося. Обалденно. Все обалденно. Мені дуже подобається. Масло, звісно, не оригінал, а от фільтрик вирішив замовити оригінал. Ну, щоб виглядало все гарно, щоб було написано Subaru, всі діла. Subaru, все як потрібно. Масло заливаю не оригінал, тому що дуже багато людей потім, коли купляють автомобіль, одразу їдуть і міняють, щоб потім від того пробігу, який вони вже знають, ну, ішли розрахунки того, як вони вже будуть їздити. Так багато хто робить, і я, я рахую це правильно. Поміняв і їздиш спокійно. Ну і після того, як автомобіль вже виїхав повністю зібраний, він чекає своєї черги на малярку, а також він вже на обліку. Це саме головне, що потрібно було зробити. Тому що якщо, не дай Бог, введуть п'ятнадцять відсотків військового збору, те, що буде нове ось це обіцяють з вересня, то це буде дуже сильно багато для цього автомобілю і просто він стане в риночну ціну. Нам таке не потрібно, і ми дуже швидко намагалися встигнути до цього часу. Зараз він чекає просто своєї черги на малярочку. В принципі, безпека майже вся зібрана, окрім штор і стелі, тому що стеля на перешивки. Ось так він виглядає. Це ще не фінальний результат, я вам скажу, тому що немає лівої, ні, правої направляючої, і бампер стоїть дуже, не дуже, дуже не дуже. Ось так от. Бо з дореста не підходить, на жаль. Потрібний рестайлінговий направляючий. Ми це не знали, але добре, що ми на своїх автомобілях цей досвід отримуємо. І потім клієнтам можемо спокійно приганяти автомобілі і правильно підбирати запчастини. Це дуже великий плюс, тому що не залишаються запчастини, і буде набагато вже легше підбирати запчастини і дешевше буде ставати автомобіль в кінечному результаті. Ну, вид він трошки вже починає набирати якийсь. Я його сполоснув. Ну, блін, коли відкриваєш, звісно, дверки, то виглядає він знатно. Коричнево-чорний салон. Все, відправляємо його на малярочку. І ми зустрінемося, коли будемо ставити вже стелю, ну і подушки, звісно, також. До зустрічі. Я зараз покажу, як ми перевозимо стелі, тому що якраз приїхали за стелями і беремо три стелі в Subaru Forester. І одразу ось третю стелю засунули. Зараз поставимо підголовники і буде, я думаю, комфортно їхати. А одну стелю ми одразу засунули туди. Подушки на місці, якщо що.
А то будуть казати, не показав, не показав, але, здається, я вже показував. Також одразу у нас тут є торпедка, руль перешитий. Я думаю, ця вставка буде аж в трьох відосах, тому що три субаріка, три стелі, три вставки. <laughs> Все логічно. Ну ось і все. Так швидко ми перемістилися сюди, там вже стеля в ньому стоїть, всі пластики стоять. До речі, ще трішки дохімчищував, тому що всі пластики, ті, що стоять на стойках, вони ж не хімчистились. По салону я вже вертатися туди не буду, воно вже повністю там готово всередині, можна просто кайфувати. І, до речі, я вирішив, що потрібно знімати кінцевий огляд автомобілю для того, щоб можна було його закидати на авторія. Я думаю, що так буде правильно, тому що багато хто шукає такі автомобілі і їм цікаво подивитися огляд. Я зроблю прямо огляд цього автомобілю, і людина може якусь собі картину і складе в кінцевому результаті і прийме рішення, що йому потрібен цей автомобіль. А якщо ще дуже потрібно буде, то взагалі може подивитися, як ми його ремонтували. Давайте покажу всередині, тому що це саме цікаве, що є в турінгу. Бо відмінності з Limited тут не дуже сильно великі. Я маю на увазі по функціоналу. Турінг – це просто про красу. Ось так воно зараз тут все виглядає. Сонечко нам трішки заважає, але потрібно вам зняти. Колір салону, блін, ну просто відпад, чесно кажу. Він якийсь такий темно-коричневий. Ось, наприклад, ви дивилися відео з Subaru Forester, там, де ми перешивали салон, там світлий коричневий, а тут темний. І воно виглядає прям дорого-багато. Підлога взагалі виглядає тут, наче автомобіль з салону. Рідні коврики, до речі, Subaru, все як треба. Стеля, стеля, до речі, не показав, як стеля стоїть. <gasps> Забув поставити ось цю центральну штуку. Зараз поставлю. Постав лайк, тому що я стараюся для вас показувати, що можна привозити. І якщо ми привозимо автомобіль, наприклад, людям під ключ, то я можу навіть сказати, скільки він прям став. Автомобілі, котрі приганяємо на продаж, ну я вважаю, що трішки недоречно казати, скільки вони стають, ну, тому що рахувати чужі гроші також не дуже правильно. Будь ласка, постав лайк, напиши коментар, тому що це допомагає мені в продвиганні мого відео, а також YouTube каналу. Я стараюсь знімати для вас, ну і ви можете мені трішки допомогти.